Практика показує, що на відміну від підготовки до війни, підготовку до виборів вони не впустять ні за що. Це факт. Тобто це тобі не країну здавати, це віддавати владу, а цього вони дуже не хочуть. Ну, вони, в принципі, цього не хочуть, але в їхньому випадку я взагалі був би, ну і справді розумів би, що доля їхня буде після виборів дуже і дуже сумнівною. Знаєш, це доводити злочини, умовно, там, корупційні, це довго і складно. А довести те, як вони відкрили ворогу шлях на Київ і на захоплення України як такої, це буде не дуже складно. Це, я б сказав, навіть буде дуже просто. І в зв'язку з цим вони прекрасно розуміють, чим закінчиться для них передача влади. Тому вони будуть робити все, я думаю, що будуть і намагатися і на фальсифікації йти і так далі. Ну, просто треба розуміти, що влада ця, попри все, як вона впевнено сьогодні значить, не декларувала про свою силу, вона є слабкою, вона не спирається на якусь кількість серйозний такий силовий механізм, вона не має справжньої партійної структури, тобто те, що вони мають, воно як було там 5-6 років тому, щоб набирали з фотографів весільних, так в них партія ніяка не з'явилася, ідеології в них, само собою, немає, партійної організації серйозної теж немає і так далі. Так що навіть сфальсифікувати їм буде складно. От, тим паче, що в принципі фальсифікувати можна, коли значить, поліція готова на це йти і заплющувати очі, значить, коли суди на це готові заплющувати очі і так далі, але щойно справа підійде до виборів і виявиться, що людей, які готові ризикнути кар'єрою і свободою заради влади, в яку всі впевнені, що вона наступних виборів не переживе, таких людей зовсім і зовсім небагато. Тому спроби фальсифікації, безумовно, будуть, але я не думаю, що вони дадуть їм хоч якусь перевагу.
Спроби фальсифікації – це в цьому контексті зрозуміло. А от чи дадуть вони альтернативних кандидатів, чи дадуть вони можливість іншим балотуватися, обиратися, проводити передвиборчі кампанії для того, щоб люди мали якусь альтернативу. Хто це буде? Що це за люди будуть? Отут цікаво.
Ну, дивися, єдина перевага, яку вони могли здобути, чому вони весь час говорили про вибори, ну, раніше, потім, правда, перелякалися.
Угу.
Ну, що все ж таки під час війни є підтримка Верховного Головнокомандувача, так чи інакше, і, відповідно, були шанси, що він знову виграє вибори, хоча б президентські, а тоді він же міг би і дотиснути і парламентські. Але справа полягає в тому, що нині ситуація складається таким чином, що вибори вже будуть проходити після припинення вогню, тобто якогось там договору про припинення вогню, а це означає, що руки, умовно кажучи, активних людей вже зв'язані більше не будуть. Тобто вийти там умовно на Майдан або під адміністрацію президента, або ще кудись, ніхто вже не побоїться. Тому раптом завтра там оголосити підозру, ну, умовно, Залужному і команді за там певні речі, про які ми прекрасно знаємо, про ті кримінальні справи і так далі, це викличе реакцію абсолютно протилежну. Ну, от абсолютно. Так само будь-які інші спроби не допустити його і його, ну, очевидно, майбутню партію до виборів закінчаться дуже, дуже і дуже сумно. Ну, вони будуть намагатися протиставляти якихось своїх ближчих до себе кандидатів, але я би і тут ніякі ілюзії би не будував собі, тому що те, що вони там, умовно кажучи, думають, що якщо Притула піде, то це їхня людина, це від сьогодні їхня, допоки по команді з Банкової великі компанії донатять на притулений фонд. То сьогодні він їхня людина. Завтра, коли треба буде йти на вибори, виявиться, що він ніякий не їхній, він самий по собі і точно належить не їм, умовно кажучи, в нього є власне.
Знайдуть якісь ліві фонди, якісь незрозумілі кошти, якісь звідкись взялися. Не... Ну, це ж...
Так, це ми легко собі уявляємо. Так само, наскільки я розумію, буде і з Будановим, тобто навіть якщо хтось сьогодні вважає його своїм, ну, можливо, Зеленський вважає, Єрмак явно не вважає, але Буданов точно на виборах буде грати свою гру. Те, що він має непоганий власний рейтинг, це факт. От. Щоправда, його результат буде сильно залежати від того, піде Залужний на вибори чи ні. Ну, за моєю інформацією, Залужний на вибори піде. Значить, тому, значить, відповідно, результат Буданова, ну, коли ми говоримо про результат, це означає його партії, тому що само собою на президентських виборах Буданов не в лідерах. От, результат партії Буданова буде залежати, я кажу, від того, чи буде партія Залужного. Якщо буде, то результат Буданова скромніший і так далі. Зелені так чи інакше в парламенті залишаються.
Але з невеличкою зовсім фракцією. Зовсім невеличкою. Що стосується там президентських виборів, ну тут все зрозуміло. Якщо що Залужний йде, а у нас є надія, що він піде, то шансів, в принципі, більше ні в кого немає, враховуючи рівень довіри до нього і так далі. Так що от приблизно така ситуація. Безумовно, Зеленський і команда, вони не можуть не нервувати, бачачи ці речі. Та якоїсь міри це напевно, змушує їх там дещо тягнути відносно там переговорів і так далі. Але, ну, зрештою, наскільки я бачу ситуацію, шанси на те, що припинення вогню буде досягнуто навіть в першій половині наступного року, вони досить високі.
Ви маєте на увазі при, скажімо, ось цьому навіть не лобіюванні, а при протекції, можливо, Трампа, так?
Ну, безумовно, в першу чергу це Трамп. Та, дивіться, самий факт, значить, перемоги його на виборах, він настільки змінив світ. Ну, елементарно, сьогодні була новина, що Іран вже зняв з порядку денного питання можливої відповіді Ізраїлю на цю останню атаку, яку їм там організували.
Угу.
Тобто вирішили, що оскільки це Трамп, то вони не будуть значить, атакувати. І мало того, почалися вже якісь закулісні переговори з Трампом про їхню позицію. Вони справді дуже бояться те, що Трамп і ізраїльтянам розв'яже руки відносно ударів там по нафтових полях, по ядерних об'єктах і так далі в Ірані. І самі американці спокійно ще можуть до того долучитися. Тому я кажу, от вона тут поміняло. В цілому ряді місць і країн воно сильно поміняло вже ситуацію. Тобто, ну, дуже помітно, наскільки світ організується під Трампа. От саме те, що саме це зараз відбувається. Тобто, ну, але зміни ці будуть набагато, набагато ширші. Ну, елементарно, я думаю, що зараз найбільш, я б сказав, якщо говорити про Україну, то найбільш непевно почуваються, ну, ті, кого ми звично називаємо грантоїдами, тобто маса організацій, які живуть на американські гранти. Тому що цілком зрозуміло, що цього разу цей другий прихід в Білий дім Трамп має намір абсолютно розправитися з державним департаментом.
з тим, який був донедавна, який, в принципі, завжди був орієнтований більше на демократів, який минулого разу фактично його ігнорував значною мірою. До речі, саме з цієї причини і Помпео не отримав посади, тому що він все ж таки так чи інакше вважається людиною, яка з Держдепом пов'язана. А Трампу сьогодні потрібна там людина, яка просто прийде і познімає голови всім. І просто перенабере інших людей, візьме і так далі, і тому подібне. І це змінить ситуацію, ну, дуже сильно, абсолютно докорінно в дуже багатьох питаннях. От. В тому числі, до речі, в нашому питанні, що буде найгірше, що найліпше, це інше, але і про це поки що трошки зарано говорити, але те, що зміни будуть, це факт.
От щодо змін, мені цікаво, наскільки Трамп може повпливати на керівництво держави, щоб відбувалися зміни всередині країни, і, зокрема, в керівництві нашої держави. Чи будуть питання до оточення Володимира Зеленського, чи Трампу це не цікаво зараз?
Я думаю, що він особисто цим займатися не буде. Я думаю, що йому це доволі не цікаво. Його справа припинити зараз війну. Після чого, в принципі, будуть вибори, і це вже український народ. І я сподіваюся, що він трошки порозумнішав за останній період, що він вже зробить свій вибір. І Трампу не потрібно, в принципі, в це втручатися.
Угу. Тобто, в принципі, до виборів ми не побачимо якихось певних зрушень в... От мені цікаво, зараз обговорюється можливість зміни посла пані Маркарової.
Ну, це так, це станеться. Ну, але це знову ж таки тому, що Трамп виграв вибори, тому що його один з найближчих до нього людей, Джонсон, виступив з цього приводу свого часу, і зараз Зеленський вже думає, як це змінити і дещо пом'якшити, так мовити, стосунки і тому подібне. Ну, я особисто, знаючи Оксану Маркарову досить непогано, вважаю, що це не дуже розумний буде крок, але він, очевидно, станеться. Тобто, скажу більше того, цинічно, але цілком можливо, що я на місці Зеленського теж це зробив би, тому що прізвище посла в даному разі не грає ролі.
Угу.
Зрештою, посол – це не людина, яка визначає політику, вона виконує політику свого президента, впливає чи на це не безпосередньо. От. А стосунки з таким важливим, найважливішим, який тільки може бути партнером, вони дуже, дуже і дуже принципові. Тому те, що Оксана може позбутися посади, це для мене новина сумна, але, я кажу ще раз, цілком можливо, що, знаючи всі обставини, і будь-яка інша людина, не тільки Зеленський, на своєму місці, значить, Зробили висновки, хоча нагадаю, що зразу Зеленський відповів, що не треба нам казати, хто у нас має бути послом і так далі. Але зараз потихеньку, я думаю, що вони це зроблять.